Топ десять злодіїв від Disney. Давайте вибирати. Овечка, овечка може йти десь тако на п'яте. Далі. Рендел. Нижче овечки, овечка була цікавіша, давай десь так. Зурк. Його можна десь посередині, хоча навіть ні, навіть нижче Рендела. З холодного серця згадав. Бляха. Ну, я не знаю, давай десь отак от на шосте. А тебе я вже не знаю. Тебе я вже не знаю. Тебе я не знаю, тому я, мабуть, отак от кину на самий низ, а перекрути збережу. Круела це, <laughs> це бляха, даже так. Даже так. На дев'яте ти не особо. Хорош, оцей хорош. <laughs> Давай сюди. Чекайте, звідки? З Тарзану, ні. Якась дуже мальовка схожа. Бляха. Ну давай перекрут збережемо. Хай буде так. Я не знаю, хто ти. Ні, чекай. Ні, не знаю. <laughs> Не знаю, перекручуємо. Ні, ні. Ай, бляха, я не хочу. Останній Малефісента. Я мульт не поняв. Я тільки фільм бачив. <laughs> Ну, непогано.